Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна ланцюгова пила від торгової марки Sequoia. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Ми будемо її тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Ну і по традиції з нами сьогодні буде тестувати Мія. Ти готова?
Привіт, звичайно.
You know I met you in the dark, it was a Saturday night. Remember seeing you just dancing in the middle of the crowd. There was something about you, 'cause you got
Ну що, може, розпакуєш?
Розпаковка чек.
Так, давай. Ти відразу кажи, що бачиш, не мовчи.
Зараз я ще нічого не бачу, бачу тільки батарею. Зараз буду бачити ще щось більше. Батарея на четвірку. Ми такі вже подібні тестували з тобою.
4 ампер-години.
Та, подібні тестували з тобою, здається, на таких маленьких цих міні-пилах.
Так.
Заряд прогумовано.
Індикатор заряду.
Я вже навчилась минулого разу. Прогумовано із вентиляційними отворами.
Для чого ці отвори вентиляційні?
Ну, щоб краще охолоджувалось. Все вірно?
Да, да.
Батареї тут ідуть дві.
Дві батареї на 4 ампер-годин.
Я так розумію, що це пилка на дві цих, що з двох боків воно.
Та. Да.
Зарядний пристрій. О, супер! Так само на дві батареї зразу.
Так, дуал на дві батареї зразу.
Ну, це зручніше. Це набагато зручніше, чим з одної, того що, ну, це швидше буде.
Швидше, звичайно.
Далі це іде шина від Орегон.
Так.
Я щось таке чула, ти щось говорив, що це хороші вроді шини, чи...
Орегон. Да, якісна шина, але давай подивимося, чи це оригінальний Орегон, тому що на оригінальному має бути логотип вибитий. Бачите, друзі, логотип вибитий. Попробуй, чи не намальований, пошкрябай його. Вибитий?
Та вибитий.
Вибитий.
Ланцюг. Теж Орегон.
Тоже орегоновський ланцюг. Пігнали далі. Важка?
Опа, важка, важка.
Важка. Важка? Ну, одною рукою просто взяла, тому і важка. А ну, двома руками візьми.
Опа, зараз. Не, ну так надзвичайно.
Ну, ти будеш ще шиною сьогодні нею різати пробувати?
Ну, попробую.
Так, далі. Що ти бачиш?
Це йде зуби, я так розумію, які запираються, так.
Упор. Да, да.
Це якийсь тормоз, чи це на шину ти там щось прикрутиш.
Да, я зараз все розкажу.
І масляний бак.
Масляний бак, точно. Отож, друзі, Мія розказала свою точку зору, що вона побачила. А тепер я, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше нею покористуватись. Так, друзі, як бачите, ручка все ще в чорному кольорі частково прогумована. Пише brushless, це означає, що безщитковий двигун. Кнопка зроблена по техніці безпеки, просто так не нажметься без попереднього нажиття ось цього сувака допереду. Нажали сувак, кнопка натискається. Також нема фіксації, все це техніка безпеки. Дві батареї, як бачите, фіксуються зверху, потім ці всі моменти покажу. Є також тормоз ланцюга, є індикатор заряду, є два режими, режим еко і режим максимальний. Ті всі режими ми будемо з вами тестувати та перевіряти. Масляний бак. До речі, бак такий твердий, не прогинається, тобто тут є автоподача мастила. Ручка зручна, широка, навіть в великих рукавицях можна буде сюди Руку засунути без проблем. Швидко розкажу характеристики. Шина тут 35 см або 14 дюймів, швидкість ланцюга 12-15 метрів у секунду. Як сказала Мія, дуал подвійне зарядне, дві батареї 4 Ампер годин. Все це комплектується пильною гарнітурою оригінальною від Oregon. І, як бачите, є два режими швидкості. І ця пилка працює від універсальної 20-вольтової серії Sequoia. Покажу ще раз батарею і скажу ще один нюанс, що Sequoia завжди робить, зверніть увагу на індикатор, він відразу не гасне. Це дуже зручно, коли ти працюєш, тобі не треба тримати цю кнопку, щоб дивитись на індикатор там і придивлятись. Ви раз натиснули і пару секунд індикатор ще світиться. Так роблять професіонали. Sequoia, звичайно, не професійна, але хороша, якісна техніка, тому що ми вже не один огляд на неї робили і претензій немає. Таку пилку ми ще не тестували, зараз просто побачимо, наскільки хватить до заряду. Також швидко розкажу про зарядний пристрій, є індикатори, потім вам покажу, як вони працюють. Дуже важливо, що зі зворотньої сторони є отвори, можна його підвішити на стінку, і зразу вказана відстань 52,4 мм, і струм зарядного пристрою тут складає 2,5 А. Так, давайте встановимо шину, заодно подивимося, як фіксується шина, бо то прижимається однією шпилькою, але побачимо, як там всередині зараз йде. Так, друзі, як бачите, насправді йде фіксація на дві шпильки, і посередині між шпильками ще є такий виступ. Він також фіксує шину, щоб шину нікуди вам не нахиляло. Тобто люфтів тут взагалі ніяких не буде. Дуже добре, що є гумка. Ця гумка служить для того, щоб мастило вам не витікало, не текло по шині, і також, щоб сюди ніяка тирса не попадала. Покажу, як виглядає зірочка. Як бачите, зверху стоїть шайба. Це також дуже добре. Це зроблено для того, щоб ланцюг не злітав на сторону. І також ще раз зверну увагу, що є металевий зуб. Покажу, що ланцюг дійсно йде від Oregon. Як бачите, ланцюг має такий подвійний відкидач. Це зроблено для того, щоб легше він входив в дерево. Це зроблено для того, щоб було менше навантаження безпосередньо на пилку, і товщина такого ланцюга 1,1 мм. Тобто зроблено все грамотно. Від такого ланцюга акумуляторна пилка мінімум відчуває навантаження. Покажу, як виглядає механізм натяжки. Всі основні елементи, на які йде навантаження, все зроблено з металу, але там потім далі після тесту розберу і подивимося, який там далі механізм. Давайте встановимо ланцюг на шину. Навіть дуже добре при установці, коли встановлюєш, бачите, шайба тримає, ланцюг не злітає. Це дуже класно. Також покажу, як працює режим натяжки. Як чуєте, він щолкає, має такі чіткі фіксації. Так, друзі, скажу від себе, сильно ланцюг не треба натягувати, бо коли перетягнеш, також буде йти навантаження на сам двигун, на шестерні, на акумуляторні батареї. Ще трішки можна підтягнути. Ну, плюс-мінус, ось така натяжка має бути. По ходу роботи ланцюг ще розтягнеться. Ці всі моменти ми будемо підтягувати. Так, ставимо акумуляторні батареї.
Відразу покажу, як вмикається. Це вмикається швидкий режим, це вмикається повільний режим. І тут також, як бачите, є індикатор заряду батареї. Так, покажу, як виглядає пробка масляного бака. Як бачите, є таких два великих вусика, це для якоїсь викрутки, якщо її сильно там вакуумом засмокче, щоб ми могли її безпосередньо відкрутити. Так, зальємо масло. Завжди рекомендую заливати нормальне масло, яке призначене для ланцюгів. Мія навіть знає, що це масло має.
А що в нього інакші адгезійні властивості?
Так, спеціальні, які йдуть для ланцюга, тобто це не переробка, тому що переробка не буде мати тих властивостей і не так буде змащувати ланцюг. А якщо буде погана змазка ланцюга, це буде впливати на все. І на шестерні, і на двигун, і на заряд батареї, і безпосередньо на саму шину. Тобто я взагалі противник того, щоб люди заливали переробку. Потім після переробки забивається отут бак, і в баку створюються такі згустки, як клей. Ну, це до добра не доводить. Ця економія, чесно кажучи, до добра не доводить. Як бачите, бак прозорий, по баку нормально видно, скільки там мастила. Так, і давайте зараз перевіримо, як іде подача мастила. Ну, друзі, як бачите, відразу тільки залив, хороша, добра подача мастила.
Так, усім мої осінні вітання. Так як ми з Ніком тестували акумуляторну пилу, я захотіла ознайомитися з нею ближче. І тому я вирішила зайти на є-каталог. Тут ми можемо обрати пили за популярністю або ж поцікавитись вартістю на найдешевші акумуляторні пили. Ну а як вже всім відомо, справа на сторінці є найдотошніший фільтр, по якому ви оберете усі потрібні вам характеристики. Але зараз у виробниках я оберу торгову марку Sequoia і знайомимось з цією пилою, що на тесті. Порівнюємо ціни, роздивляємося фото, ознайомлюємося з характеристиками та можемо навіть порівняти з іншими моделями, які маємо на прикметі. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні пили, для вас дотошно, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Так, давайте перевіримо, як працює тормоз. Все швидко працює і сигналізує. Тобто, як ви навіть випадково десь його увімкнули і включаєте пилу, йде сигнал, це означає, що ви не зняли з тормоза. Або не зняли з тормоза. Покажу. Дивись, легенько.
Так, друзі, зараз потестуємо, наскільки різів хватить. Один різ я вже зробив, я показав просто мій, як правильно треба різати. Дерево в нас не трухляве, сухе. Нагадаю, що сухе дерево важче для пилки, тому що воно сухе, мокре набагато легше різати. Ми знайшли сухостой, ми не будемо нищити природу, ми спробуємо на сухостої. Скажи чесно, ти колись різала такою пилкою?
Ні, такої вперше точно.
Страшно?
Страшно.
А чого страшно? Я ж біля тебе поруч.
Що нею теж треба вміти різати, що не просто так.
Ну, давай, я тобі показав.
Ну, я спробую.
Давай.
А, її включити треба.
Так.
Угу.
Включили. Як враження?
Ого, <laughs> моща.
Ну, тепер вже зрозуміло, та, що її не треба давити, тому що коли її давиш, вона йде в захист.
Так.
Можеш продемонструвати, як вона йде в захист, щоб люди знали. О, пішла в захист, сигналізує, показує, що пішла в захист, це якщо надавили.
Угу. Все, я можу різати.
Можеш різати.
Так, класно.
Тобі треба. Так, скільки ми вже зробили?
Ну, це вже рахується три готово.
Три різа. Будеш ще різати? Поріжеш?
Попробую.
Ну.
Класно, мені сподобалося.
Скільки ми зробили різів?
6.
6 різів зробили. Ну, давай, напевно, я продовжу.
Супер, давай.
Що там по батареях? Давай. Що показує ціла батарея і друга.
Угу.
Ціла батарея.
Також ціло.
Давай продовжу я. Ну що ж, погнали далі, продовжимо тест. До речі, друзі, як пилка трішки постоїть, там біля 2 хвилин вона сама вимикається. Це дуже зручно, це також техніка безпеки. Її треба буде ще раз увімкнути. Увімкнули.
Так, зробив 20 різів і хочу показати, що одного ділення тільки немає. І давайте зараз з вами попробуємо, як вона працює в режимі мінімальному, тобто на мінімальному режимі, і перевіримо, як працює на максимальному. Ну, як на мене, реально на другій швидкості ріже швидше. Ви це змогли побачити. 22 різа, одного ділення нема, погнали далі.
10:59, you can't deny it. Don't fail me now that we just decided to go out, chase the sun in the moonlight. Even though we know better, at 1:49, we'll get you started. I know what it means, 'cause you're always trouble. We go out, take the sun from the fools now.
Ну що ж, друзі, як бачите, такий результат: 35 різів, батареї пішли в захист, тому що я працював нон-стопом, і треба враховувати той момент, що батареї 4 Ампер-годин. Давайте почекаємо 5 хвилин і далі потестуємо. Друзі, пройшло 5 хвилин, трішки ожило. Ось кусок сухостоя валяється прямо на дорозі. Давайте попробую прибрати. Не знаю, наскільки хватить, я думаю, ще на 2-3 різа, можливо, хватить. І заодно цей кусок сухостоя приберемо. Так, давайте я її вімкну. Ага, треба перезавантажити. І увімкнули. Не знаю, наскільки хватить. Мигає одне ділення, як бачите, мигає. Ну, можливо, ще на 2-3 різа хватить, але я просто хочу цей сухостой з дороги прибрати. Є. Один різ відрізав, тут скільки було? 35. Ще плюс один різ. І давайте ось тут. Ну, як бачите, ще на два різа хватило, і дерево тут не трухляве. Ну, зато дорогу розчистили, і можна буде нормально зимою тут кіньми проїхати, якщо тут коні їздять. Лісничий скаже мені дякую. Так, ще плюс два різа, давай попробуємо.
6 різів зробив ще, ну, звичайно, що не такий діаметр, як попередній, але дерево сухе. Все, не будемо різати. Ще плюс 6 різів до того результату. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, обіцяв, покажу механізм натяжки ланцюга. Як бачите, все металеве, все взаємозаміняємо, все розборне. Ось ця шестерня металева, яка працює з чіткою такою фіксацією, і гвинт повністю все металеве. Так, добрався до екстреного механізму зупинки ланцюга. Хочу показати, як все виглядає. Плюс зупиняється все механічно. Ось бачите, йде пружина, йде тяга. Тут йде механізм зупинки зірочки. Привідна зірочка ось так знімається. Дуже все наближено зроблено, як в електропилах. І крім того, як бачите, ще зупиняється електрична частина, тому що тут стоїть мікрік. На що зразу звернув увагу, що стоїть підшипник, але не просто стоїть підшипник в корпусі, а як бачите, підшипник стоїть додатково в такій металевій гільзі. Тобто, якщо підшипник там нагріється, чи заклинить, чи ще щось, його тут в корпусі ніколи не приверне. Ну і фіксація підшипника ось в такій металевій гільзі набагато надійніша буде, чим в самому пластику. Так, друзі, ну що ж, давайте подивимося, що ж від нас скриває Sequoia. Так, давайте по порядку. Кнопкою включення, як бачите, служить мікрік. Мікрік нормально зафіксований в корпус, є термоусадка. Покажу, як виглядає плата. Потужний великий радіатор. Плата залита таким м'яким компаундом. Можна цей компаунд розковиряти, якщо треба замінити. Є, як бачите, ось тут контактні фішки. Далі є дуже великим плюсом, що ось тут в цій термоусадці є феритове кільце. Це є контактна група на акумулятори. Далі пішла фішка на двигун і фішка пішла на панель керування. Друзі, як бачите, все це діло без проблем від'єднується. Далі покажу, як виглядає привідна шестерня масляного насосу. Як бачите, вона металева. Ось ця велика по феншую стоїть капролонова. І так зроблено, друзі, в всіх електропилах. До речі, масляний насос має таку невеличку калібровку, його можна калібрувати. Якщо з часом виробиться ось ця капролонова, бачите, можна підкалібрувати. Ну і сам масляний насос. Масло, як бачите, я ще звідси не вилив, щось забув вилити масло. Так, знімаю один дифузор. Хочу показати вам, яка стоїть крильчатка. Відразу хочу показати, що йде повністю пряма передача.
Немає ніякого редуктора. Добрався до двигуна і хочу показати, як виглядає цей двигун. І хочу сказати одну особливість. Як бачите, катушки тут знаходяться всередині, а зверху тут знаходиться ротор. І я хочу сказати, що іменно такі двигуни, коли катушки знаходяться всередині, ротор знаходиться зовні, такі двигуни набувають більшої потужності, тобто вони можуть розвивати більшу потужність завдяки ось цій зміненої конструкції. Ми привикли бачити, що катушки зовні, а ротор всередині. Тут наоборот. Хто мене давно дивиться, той знає, що практично вся садовка, там і брендова садовка також в тому числі, роблять безщіткові двигуни ось таким макаром, що катушки всередині, а ротор знаходиться зовні. Тобто, щоб ви, друзі, зрозуміли, постійний магніт ось тут зовні. Для тих, хто не поняв, поясню, що катушки не крутяться, вони зафіксовані, а ротор ось так крутиться зовні. Плюс хочу показати, що є серійний номер цього двигуна. Ну, як на мене, зроблено все класно, і навіть пластик, як бачите, має свої сертифікати. Батареї вже 1000 раз розбирав, ну, розберу 1001, можливо, хто не бачив, як бачите, тут нічого не змінилось, все зроблено якісно, ніяких проводків немає, все йде на пластинах, все зафіксовано в 4 місцях, між елементами є достатньо простору для охолодження. І саме головне, друзі, що тут стоять якісні банки від торгової марки Mingyang. І як показує практика в моїх тестах, ті батареї більш-менш мають хорошу продуктивність. Також покажу, що теплове тут зафіксовано до корпусу. Ну, претензій по батареях в Sequoia взагалі не було. Вони роблять класно батареї, можливо, цінник трішки дорожчий, але то того варто. Відповідно, батареї вам служити будуть довше, ніж звичайні бюджетні. Так, розібрав зарядний пристрій Dual, хочу показати, як виглядає. Ну, як бачите, тут також все зроблено добротно. Стоїть два радіатора, дроселі, проводки, які підходять до контактної групи в термоусадці. Все це діло розборне, все можна розібрати, все можна поміняти, і претензій тут до цього зарядного взагалі немає. Ну, в підсумку, друзі, тут мені реально є що сказати. Сподобалось мені то, що комплектується ця пилка орегоновською гарнітурою. Також сподобалося, що в комплекті зразу йде дві батареї, але, до речі, для тих, хто вже має батареї, можна купити без акумуляторних батарей. Ну і як ви самі, друзі, побачили, також сподобалась начинка даної пилки. Зараз деякі люди напишуть, а там трошки дорого вона коштує. Ну, вона трішки дорожча, чим, скажімо так, чим AliExpress, да? Вона дорожча, чим AliExpress. І ще хотів сказати, друзі, нема чого її порівнювати до самого дешевого AliExpress. Вона зроблена нормально. Видно, що продукт-менеджери Sequoia дбають про свій товар, тому що не хочуть, щоб їх сервісний центр закидали, завалили, скажімо так, інструментами. І тому тут зроблено все класно, є роз'єми, розбирається все легенько, збирається все легенько. Ну, претензій по тій пилки, ну, немає. Просто бери, купуй і ріж. Ну і, звичайно, також, друзі, скажу, що ця пилка не є там для валки якогось лісу, це пилка по домашньому господарству. Ну і по домашньому господарству вона буде служити.